Колективу Паланської громади добре відомо, куди і на що спрямовуються кошти одноденного заробітку, який вже більше року щомісяця добровільно збирають на допомогу Збройним силам України. Дрони, реби, антидронові рушниці, а цього разу більше ста сімдесяти тисяч гривень пішли на плати ініціації для дронів «камікадзе». Це допоможе більш ефективно бити ворога.
Дуже гарно виконані, дуже безпечні, із захистом, можна сказати так, від дурня. Тобто не буду розказувати там всі технічні характеристики в цілях безпеки. Е, ну, цими платами аналогічними ми користувалися. Ми особисто приймали участь в розробці цих плат і будемо нищити ворога цими платами.
Керівництво Паланської громади шукає можливість як можна більш ефективно використовувати зібрані кошти.
Ми от технічно вивчили момент можливості виготовлення дронів. Ну, на цьому сильно не зекономиш, бо в принципі він в дійсності став сьогодні народним і фактично дрон можуть складати, скажімо так, особливо хто паяльник в руках тримав, вже може, YouTube це дозволяє. А в цій галузі отут у нас ще поки провал. Тобто. І, напевне, треба було б все-таки націлитися на реби, бо ребів теж недостаток і ціна їхньої продажі в готовому на сьогодні набагато більше. Сподіваємося, що пан Сергій в найближчий час, принаймні тих три зробить. І на це і ми будемо, мабуть, тратити наші фінанси і зусилля.
Наші умільці навчилися виготовляти зброю для ефективного нищення ворога. Вони готові не зупиняти виробництво, а для цього потрібні запчастини, тобто кошти. Працівники апарату Паланської громади і надалі продовжують акумулювати кошти.